Карі фратели, сорели, божорно. І сестри, доброго дня, катекезі доджі. Сьогоднішню катехезу ми присвячуємо справі милосердя, яку ми дуже добре знаємо, але яка можлива яку можливо, не застосовуємо на практиці, так як мали би зносити з терпінням людей, які нас дратують, і є багато таких людей. Ми всі дуже гарні, дуже добрі, такі люди, коли фастідіо. Коли при, помічаємо цю людину, ця людина мене, мене дратує, коли йдемо по вулиці або Отримуємо телефонний дзвінок і одра... буває так, що одразу ми думаємо: знову я маю говорити, знову мене щось від мене хочуть, знову я маю зносити цю людину. Також іноді стається, що люди, які нас дратують, є навіть дуже близькі до нас, є найближче до нас. між родичами є завжди якийсь. На роботі є якась людина, яка дратує, і навіть в наш вільний час стається, що є люди, які нас дратують. І що ми маємо робити з цими людьми? Але також ми так багато разів дратуємо інших, навіть ми тому, що між справами милосердя Куста, між справами милосердя також згадуємо про це з терпінням зносити людей, які нас дратують. В біблії ми бачимо, що сам Господь дуже часто має бути милосердним, щоб зносити нарікання свого народу. Наприклад, у книзі виходу народ цей стає незносним. Спочатку він. Плаче, тому що він раб в Єгипті, і Господь його визволяє. Потім в пустелі вони знову е, дратуються і плачуть, що нема що їсти. Господь дає їм ману небесну, але незважаючи на те, знову цей народ не припиняє своє нарікання. Моїсей є посередником між Господом і народом, і він також іноді. Іноді нарікає на Господа і, і дратує його, але Господь має терпіння і таким чином він навчає Моїсея і народ цей вимір, який дуже важливий є у вірі. Отже, можемо спонтанно запитати. Ми колись самі собі робимо іспит совісті, щоби знати, а можливо, ми також дратуємо інших людей. Це дуже легко показати пальцем на, на дефекти іншої людини, але ми також маємо навчитися. Навчитися задавати це питання собі, себе випроповувати щодо цього. подивимося на ісуса. Скільки терпіння він мав мати в ці три роки свого публічного життя? Одного разу він був по дорозі з учнями його зупинила мати Якова і Івана і сказала йому: скажи, щоб ці мої двоє синів сіли. Один один біля один поправицю, один полів руку біля тебе в твоєму царстві. Мама робить так: заступається за своїх синів, шукає їхніх інтересів. Вона мама навіть у цій ситуації. Ісус. Скористається, щоб дати повчання, дуже важливе Його царство це не царство влади, могутності, слави, такої як я на землі. А це царство служіння, це віддання себе іншим. ісус навчає давати важливе і дивитися далеко щоб приймати з відповідальністю власну місію. Ми могли би тут побачити заклик і натяк на ще дві справи милосердя. те, щоб вказати грішникам на те, що вони ручинять неправильно, і навчати тих, які не знають. Коли ми допомагаємо людям зростати у вірі, зростати в житті, я завжди думаю про катекістів. Прокатихетів є так багато мам серед них, є багато сестер монахинь, які навчають молодих людей, дітей. Основам віри, як вони тяжко працюють, особливо коли ці молоді люди, підлітки хотіли би краще гратися чи десь бути деінде, де, ніж на катехезі. але б супроводжувати їх у пошуках віри, у пошуках найголоднішого, це дуже гарно, це дуже важливо, тому що це значить ділитися радістю, ділитися цим пошуком сенсу життя. Дуже часто стається, що ми зустрічаємо людей, які зупиняються на поверхневих, банальних ефірних речах. і дуже часто це стається, тому що вони не знайшли, не зустріли людину, яка би стимулювала їх, підштовхувала шукати щось важливе, шукати шукати справжніх скарбів. На ютушупомагати е, людині шукати головне в житті це так важливо, особливо в такі часи, як сьогодні переживаємо. Коли так багато людей зупиняються на чомусь поверхневому, відкривати, що Господь хоче від нас, як ми можемо відповідати на те, що хоче від нас Господь, значить ставити людей на дорогу і зростати. У своєму власному покликанні знаходити свою власну дорогу щастя. Таким чином ці слова, які говорить Ісус Матері Якова і Івана, і потім всій групі учнів нам вказують дорогу, на якій ми можемо уникнути, того щоб впадати в заздрість. В Амбіції, поклонство завжди є коло нас спокуси, навіть між нами, християнами, але ми маємо примирювати наші нашу реальність із, із тим, щоб шукати дуже важливу дорогу. Ми маємо дивитися в нас самих. Чи ми є відповідними? Відповідаємо тому, що ми просимо в інших, що ми шукаємо в інших. Ми маємо ті самі критерії приміняти для нас самих. Ми не можемо дивитися в око нашого брата і бачити його маленьку помилку, а собі прощати величезні помилки. Нехай Святий Дух навчає нас бути терпеливими і покірними і простими перед нашими братами. Я дякую вам.